О! Дійсно, але красиво.
А.
Красиво. Але красота.
Так, а ну поворот.
Та ні, вони, вони легонько поворот.
Я втікла від тих мішків, думаю, зараз якісь зарулить.
То вже третій круг не йдуть.
Победа, бачиш? Я
Третій круг.
Третій круг вже йдуть? То вони так довго їдуть?
Так, от.
Чи вони зупиняються?
Але йдуть всю, всю стрічку йдуть, аж наверх. Біля того пам'ятника біля.
Ти боліє, боліє.
Йосип, щоб ти знав, вони з тридцять другого року вони їздять.
А це яка побіда, да?
Так.
Боже, яка ляля, яка ляля.
Ну, двадцять перший йде.
О, попробуй зараз купити таку Волгу.
Класно. Класно.
Від неї як іномарка стукне цього. А вона вже була, махала нам рукою.
Ну нічого, нічого, ну класно.
Третій круг?
Там третій круг не йдуть.
О, журналіст.
Ще йде одна, якась, не знаю, що тут йде.
Так, подожди, победы прошли, Волги прошли, зимы прошли.
Ну ще, о, і ще, ще, зараз іномарки після того підуть, ну.
Сейчас иномарки пойдут. Ну.
Ще йдуть якісь, я не знаю, що вони.
Дохло, дохло їде.
Ей, малому інтересно.
Ну, а як?
Дохлий кабан.
Та там все шашери будуть на вухах стояти, як будуть йому розказувати.
Ні, ні, то, то ті самі йдуть, так.
Давай кричи, ура! Давайте, хлопці, до перемоги! <laughs> А, ще, не йшли.
Пішов, ото да.
О, як повернув він.
А ні, він поверне, не переживай. Ну.
Ха.
Клас.
Махай ручкою, махай їм, махай, махай рукою. Махай. Та нормально махаю.
Всі вже помінялися.
Як помінялась?
О, клас. Клас.
Ну, то Варшава вже була.
Ну що?
Я кажу, Варшава.
А то яка вишнева.
Ну, а Варшава то ясно, ми знаємо, так.
І ті були вже, по-моєму. А вони не спішать, то для них уч- участь головне.
Третій круг вони роблять нам.
Для них, напевно, участь.
А зараз будуть іномарки йти. Оті я називаю трактори, йдуть зараз.
Бачите, як дівчинка зняла.
Клас.